Вони вже починають приходити до медичних працівників з алергічними ринітами, до, до тих алергічних проявів на шкірі. Вони починають приходити з астматичними статусами, а спочатку з алергічними бронхітами, хтось з екземами. І початком того всього, на жаль, мої колеги не завжди вникають в те, це наслідки, тому що медицина це, це лікування, як правило наслідків. І тільки окремі, окрема частина людей, які, як Світа Маданіна, нам прожовувала причину закрепу не буталах здавати, а, а масу цікавих речей, які приведуть в цілому до гомостазу покращення. І в такому випадку ми. Починаємо займатися такими пацієнтами. Переглядаємо причину, виділяємо причину, як я сказала, шлунково-кишковий тракт. А тут і паразитологія, про яку я вже ну, мені просто немає змісту зупинятися, бо ми вже знаємо це все. І коли паразит розмножується, і коли паразит руйнується, а я їх бачу руйнацію хімічних засобів, по кілька разів на тиждень до мене приходять пацієнти. З такими симптомами. Ну, що, якби я це все почала розказувати, то мені б півдня не вистачило то розказувати, розумієте, від гепатиту токсичного і нижче. Та вона каже, то я ж сходила в ну там мені дали. Я взяла і дикаріс і, і, і верміл, Я дала п'ять днів. Ну і все, мені сказали досить того, розумієте? Я працюючи в стаціонарі, бачила токсичні гепатити, я бачила аутоімунні гепатити після трьох курсів лікування антипаразитарними засобами. Mm -hmm. І до сьогодні діти мають інвалідність. Ну, тобто це... Ми не говоримо, що це 100% так буде, але ну, якщо це є 5% статистики лікування отаким от методом, ну, то це... над тим треба задуматися глибо. Тому, Тому я починаю. Працювати з мамою і починаю її на простому рівні розповідати. У мене є інколи 5, інколи 15 хвилин. Якщо мама мене не перебиває інформацією з інтернету, бо вони вже приходять повністю підготовлені, вони приходять мене консультувати, вчити. Ось, і тоді вже починаємо бесіду. У нас вже тоді, знаєте, як за, за столом переговорити, а не на консультації у спеціаліста, Я розумію, що вам ще важче. Тому що за 30 років вже якийсь сформувався досвід спілкування з пацієнтом. І оце, що було сказано сьогодні, підтверджую я інколи словами про анемію. Знову мій спонсор говорив паразитологію, то що Світлана Богданіна розказувала закрепить. Тобто, це все взливається в один букет. Порушення швинкового кишкового тракту, порушення пору інтоксикація. І оця шкіра на себе все викинула. І ти починаєш мамі це конкретно говорити. Ще є окремий момент, я би хотіла на ньому на, на три хвилинки зупинитися, коли мама досить лояльна, досить мудра жінка, вона просто шукає допомоги, а їй ніхто не сказав, що є непереносимість коров'ячого молока у дитини. Ми називаємо це причиною атопічного дерматиту. Причина пішла а шкіра на себе показала, розумієте? Про всі. Тонкі медичні патогенези, тобто розвитки хворів і причин. Я не буду тут на, на клітинному рівні зупинятися, то забирає наш час. Але ви повинні пам'ятати, що у таких немовлят не тільки горіхи, бульйон, на яких помів пиво і шоколад приводить дитини до дерматиту, але ще звичайне молочко. Мама скаже: Ну але я молока не п'ю. Ну добре, але ти їсиш сир, а ти їси сметанку, так, але ти їсиш морозиво, зрештою. Дуже зараз модно у молодих мамів підхід європейський в лапках їсти все. Вони кажуть, ну так це ж дозволяється. І ми починаємо їх переконувати. Не переконали. Через 2-3 місяці приходять гарні. І не давати води. Так, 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 так. І не давати води, ну це, це окрема тема взагалі. Ну, коли ми будемо їсти і не пити, ну ви ж розумієте. Що достатньо материнського молока, чого? Хм? Без Вони забувають, що це білкова їжа, яка потребує зрештою, щоб потім то все вимити і потім не було на шкірі того всього, і, і, і між ніжками і оприлостів, і все, то все взаємопов'язано, розумієте? І, і, і молочниці в роті, і тепер і те, і де з бактеріозу в кишечнику, дайте води, дайте води тій дитині. Яка та жовчка, буде, якщо води з ними не даємо, вона ж буде як гель. Де ж воно буде виділяти в кишечник жовч, якщо вона загельована, і, і, і потім захрепить і переростають. Цілі проблеми, які нам сьогодні Світлана Богданівна прекрасно озвучила. Завжди у дітей з атопічними дерматитами, завжди, якщо вони неграмотно без підходу до причини лікуються, вони переходять у спочатку обструкції, коли дітей такі привозять у стаціонар. А далі вони переходять плавно. О, обструкцію, а потім хозли, О, тобто, а де ж воно взялося в 20, 30-40, його ж не було. Ну, враховуємо генетичні фактори. А ми вертаємося до нашої шкіри. Завжди я, будучи лікарем, я завжди диференціюю, Ну, ви не зобов'язані цього робити. Є ще висипи. Такі інфекційні, які неправильно ліковані, герпетичні, це домагало вірусні інфекції. Тобто є багато всього, це віддайте лікарям не лізьте туди. Але коли вже люди перейшли метарства і просто у них лишається от, алергічний дерматит, атопічні і вони прийшли до вас і кажуть, дайте маз, ніколи не починайте з тої мазі, тому що ефекту не буде. Я вам відразу кажу. Оскільки я підводила вас під думку, що шкіра викидає все. А те все має вийти через шкільник, то, відповідно, моє лікування буде з того і починатися. Але перш ніж озвучити підходи до лікування дерматиту, звичайно, ми включимо і догляд, але не першим чином. Я би хотіла вам ще наголосити про деякі моменти, коли ви працюєте з батьками дітей, або а ще гірше з бабусями дітей, повірте. І коли ти починаєш розказувати бабусі, що ну є мама, і вони починають перед тобою сваритися в той головніший, то тоді приходиться трошки по-іншому працювати. Ну, Це так з практики, щоб підняти на секундочку настрій. Дивіться, деякі мами, я сугово по загальних принципах, дуже звертають увагу на форму, на, на форму випуску препарату. Тобто, якщо ми пропонуємо таблеточку, Мама каже, а тут з 18 років. Взмієте? Я вам просто озброюю вас такою фразою, якою, яка вам приводиться. Мене озброїли її представники медичні в офіційній медицині. Вони сказали, просто до 18, ну, там у нас є фраза з 5 років, з двох. Вони кажуть, просто до 5 років не проводяться експерименти на живих дітях. От і все. Тобто оцю фразу візьміть собі на озброєння. розумієте? Я ще по-іншому можу сказати, ну ви ж чай з травички даєте дитині. А це спресована, сконцентрована травичка. Тільки її треба з чимось. Ну, що я пропоную? Я пропоную розтерти таблеточку е відповідно до дози, яку підбираю віку, можна з глюкозкою. Хай мама купить 100 грамовочку глюкоски і ту таблеточку розмішує на тій глюкості. Прекрасно. З капельками взагалі простіше. Ну, тут, тут проблем ніяких немає. Але ви завжди запитайте. Або погляньте у ту панель, яка мама трясе. Вони воно так от трясуть тою панель. Я чотири тисячі заплатила там стільки-то, стільки-то алергенів, розумієте? Подивіться одним оком, може, там на є? та, яка в нас при алергії дається, розумієте? А можливо там ще на щось є алергія, а ми її просто ну, ну, там, вже попрацювала офіційна медицина, ми не беремо тут упаду. Е, далі наголосіть, щоб вашому продукту більше вірили, наголосіть, що краплі без спирту. І коли я посилаю списком е, пацієнта, а в мене там може бути. Ну, я знаю, де в мене в аптеках є мама, я, я не можу на всьому місці робочому інколи кургувати. Ну, хто знає, що я працюю давно з препаратами, мені просто. А хто прийшов вперше, багато є зараз переселенців, людей, які ну, заможні, вони приходять на мій приватний прийом і, і вони. Треба до єрун віти. Так як ну, вийти. Ви прийшли, мене не знаєте, я ж мушу якось, ви мусите якось мені повірити, правда? Крім ефекту лікування, ще що ще казує бути. І в мене є робочі аптеки, які мають згідно наших сертифікатів дозволи препарати в аптеках. От, коли я пишу, там є то, то то. то, то. І кажу, дивіться, отут є такий препарат, ви його можете, ту валеріанку, взяти дитині в аптеці. Але якщо ви візьмете спиртом, ви розумієте? Візьміть алергіка, який ви просто мав. Він ж багровий стає. І от ваша дитина буде на спирту капельки Ну, Відповідно, ви ж будете мати зворотній ефект. Тому, от, тут вже, знаєте, і вона бігає, шукає по всіх аптеках, де це є, без спирт а ніде немає. А вона прийшла, а в нас є. Тобто, це також новозброєння. Кратність і дози прийомів, ті, що вам. О, всі мами читають, і це нормально. Просто залежно, як вони це припідносять, і якому відповідь дамо. Вони мусять знати, що на упаковці написана профілактична доза. Це також важливо. Бо коли ти починаєш під час загострення, особливо там респіраторних, не тільки шкільних захворювань, давати більші дози, більшу кратність разів, тому що ми знаємо, що нам треба перші кілька діб навантажити, то починається, Ага, а тут написано стільки-то. І ти починаєш їм розповідати, що це є профілактична доза є лікування. Тобто це також на озброєння. Так. І ще один в мене момент виник, коли я навіть ті пацієнти, які постійні споживачі, які знають продукцію вже давно, вони хочуть до великих банок, там, де дрібно написано, я собі допустила покселити. І додають мої дівчата, щоб було видно, розумієте? Тому що дуже дрібний шрифт, і часто це що підсумоване. мені? Я не знаю, що тут. Ну, не написано плюс під, мови, вони губляться. Тобто, якщо ви таку роздруківочку дасте, то дуже, дуже добре для мами. О, вона почитала. Ага, те для того. Не, ну, Це нормально. Це нормально. Mm -hmm. Оце такі загальні, загальні поради, які просто накопичилися в плані е, роботи. Так, і. Є. І напевно з цих загальних, я все сказала, ну, правильно пропонувати. Правильно пропонувати це означає, що якщо до вас прийшов, прийшла людина з проблемою, це ми озвучуємо не тільки з цієї проблемою, не тільки з моєї лекції, а й з кожного, не нагромаджуйте великою кількістю препаратів. Вам не повірять. Просто не повірять. Коли людина пройшла діагностику, коли вона готова до програм, коли вона свідомо вже розуміє, вона вже в інших компаніях очищалася, і вона сама трави пила давно, вона це зрозуміє. Розумієте? Коли програму розписуєш на 3-4 місяці, як наші валювали. Коли до тебе прийшли, зайшли в офіс, як вчора говорили, з сумками забігли і хочуть щось взяти, а ти їм програму на 9 місяців. Будеш ти 9 місяців їх бачити. І по. Підходу згідно наших препаратів до нами проблеми. При будь-яких походженнях, алергічних станів і проявах їх, завжди даємо сорбент. Це дає і офіційна медицина, і ми даємо Сорбція, тобто все, що має викинутись на шкіру, ми його заберемо на себе і виведемо. Відповідно, пам'ятаємо, всі сорбенти даються, якщо навіть і дитина щось приймає, ну багато ж є проблем. Ми є неврологічні, є різні проблеми, паралельні і приймають хімічні препарати, змушені. Тому сопці має бути за годину до інших препаратів або через то після, от. не менше години. Це обов'язково. Сорбенти ми можемо давати. Маленьким дітям я даю навіть чотирьохкрати. Я дозволяю собі діткам місячним одну таблетку на день давати. Тобто порожу тяжко Я маму попереджую. Кажу, основне перший удар, а далі вона розкорошилася <рошила> і ти собі спокійно даєш. Ну, відповідно, вчиш там, як то робити. Ось, значить, сорбція мусить бути. Далі проводимо паралельку. Офіційна, неофіційна. Значить, мусить бути укріплення судин, тому що наша судина вона стає як решето. І алергія, алерген будь-якого походження, з'єднаний з білком крові, він дуже легко проникає через стінку судин і викликає відповідну проблему. Там білок не засвоюється, не розщеплюється, як Світлана Богдана казала, а на шкірі воно атопічно проявилось там, на шкірі, на периферії, там, де поганий кровобіг або найближче судини до шкіри, що ми бачимо. Значить, укріплюємо судини. Ви чули такі препарати з скоротин? Я його не рекламую, а скоротину. А скорбінка з рутину. Що ми даємо? Венофлор. Венофлор. Або кропира кропера плюсофора. Люкс. Хто що вибере? Ну, ми знаємо, що крапельки швидше працюють, тому для малючків можна і крапельками почати. А далі ми продовжуємо. Це ж не одного дня процес. Основне, щоб ми побачили первинний ефект. А первинний ефект, коли ми забираємо причину зсередини, ми вже його 50% зробили. Перед тим розібравшись, як я говорила, чи це коров'яче молоко мама дає, чи, ну, тут можна також зіграти, ну дайте, дайте якщо це атопічний дерматит, ще паралельно мама лак, а по мамі скажіть, ти на суміші, перейди на гіпоалергенну суміш. Ну, тобто ви, ви вже 50, 70% ви вже результат зробили. Ось. Далі що нам потрібно? Політолегічний препарат. І тут знову входить софора. Стопалерген? Прекрасно, правда? Попрацювали. І нам потрібно обов'язково. Там ж в кишківнику, все гниє. А якщо гниє, воно все лізе на шкіру. Тобто замкнуте коло. Мікрофлора. Можу голосно говорити в рупор великого міста, що наша флора на сьогоднішній день кращим є препаратом зі всіх. Компанії, які є підроблені в нашій Україні щодо е, фіто, а не фіто, вибачте, е, е, біопрепарата. Mm -hmm. Був один препарат, я його не рекламую, який дійсно був достойний. Я вже зіпсувався. Їх немає, їх просто немає. Тому що не може бути, щоб одна і та сама е, фірма кожен рік переназивала свій препарат, вигадуючи якийсь туди цинк, якийсь туди, вибачте, якусь магні, незрозуміло для чого вони пхають. Ну, тобто, Ну, немає такого. Я маю дотично до європейської медицини на лікарському рівні. І я туди не бачу, просто для себе заходжу, щоб там мінялись препарати, як у нас. Я заходжу в лікарню, в мене очі розбігаються. Я мушу все знати і то, і то. Ну просто. Таку, як мені пропонують, панель, коли я закінчила інститут, у нас був лінекс, і то не всі лікарі знали, що це, розумієте, і біфобактеріан. Все, а тут. Ну. Тому наша флора і на собі, і на пацієнтах пересвідчена. Ідеально працює. Ідеально. Просто у малюка одної капсули забагато. Бо це ж бактерія, так? їх також буває забагато. Тут треба дозувати. Ось. Значить, сорбцію ми сказали. Стополергін не сказали. Сюди ми укріпляємо і причому. Будемо е, з такими дітьми працювати завжди з укріпленням судин, особливо навесні. Вони в них ламки і хрупкі від нестачі вітаміну С в першу чергу, рутину в другу чергу. Обов'язково я даю замість ферментів, які є по офіційці, по е, плану лікування. Ви замічаєте, я не кажу протокол, бо їх не існує. Я просто план, що таке лікування. Це патогенетичний підхід, тобто ми підходимо до хвороби причинно. І тоді вже симптоматично. Значить, обов'язково я даю для підшлункової, залежно по віку. Старша дитина. Я даю панкріофлор, там папеїн. Це чудна річ. Можливо, хтось з більших дітей промилання він пощіпує, не переносить, але знову можна затушувати якимось там пудрою чи, чи з чимось. Ну тобто можна це зробити. Для малюків це підшлункові крапельки. Ось, якщо це гострий процес панкреатит, це ФЗК. І я розрекла онлайн-конференції я розрекламувала гепатокомплекс. більше не буду нічого рекламувати, але потім зникає в чомусь. Він тут не затягне. Ну, він прекрасно працює з обмінними процесами і е, метаболізм комплекс. Оці речі ви можете спокійно застосовувати як ферменти, тому що покращуються е, всі обмінні процеси. Зокрема, ми говоримо про білок, який найбільше алергізує, який не розщеплений. Колись я мала давно лекції, можливо, я її колись повторю. Коли білок у нас як фронто винограду він має розпастися на дрібненькі бубочки. Якщо воно не розпалося, значить воно стає алергеном. Якщо воно частково розпалося, тому принцип виготовлення гіполергенних суміше є. Ось. Тому ми мусимо. Оці препарати наші допомагають. Вони не заміняють. Тобто, що таке ферменти, коли ми приймаємо їх аптечні препарати, це препарати, які Інгредієнти, які заміняють те, що би мала виділити нам підшлункове, а наші препарати заставляють підшлункову це зробити самі. От. Тим більше в дитячому віці це ще можливо рухати. Вони до трьох місяців самі можуть е підсилювати ферментатику фізіологічно. А коли ми ще підшлунковуються цю, цю яку ще від мантеринського організму е знищена вже, ми допомагаємо нашим препаратами. І обов'язково догляд за шкірою сюди. Я маю хвилину ще так? Догляд за шкірою. Все. Значить, з догляду за шкірою. Дуже гарно альтернативою дорогим французьким, не буду називати фірм, догляду за шкірою при дерматитах, є наша косметика. 39 гель. гір. У мене мами купають в цьому гелі, але небагато один-два рази в тиждень. Дальше має бути для таких дітей і дорослих алергіків. Не, не застосовуйте багато, навіть безсульфатне, це, це не потрібно. Ось забороняйте їм в травах купати, це сушить, коли я досі дерматити, шкіра і так суха, її треба навпаки більше пити всередину. Те, що сказала, е, висказали, що не, не пити. От так отут навпаки більше пити і з середини, і ззовні більше зволожувати. Ну і в нас є прекрасні засоби для догляду. для. Зволоження шкіри, до речі, інколи на шкіру нашаровується на грибкова флора таких дітей, коли вже є мокнутя, і дорослих. Це Тому ми тут допомагаємо э, дівтяною. Дуже гарна дігтярна мазь. вона знімає зуд. Але ми, коли мама бачить цю коричневу мазь, вона трошки так віє, але ну, така чорна дитина, що й смердить. А я їх вчу От просто на руці, показую, як з того робиться емульсія. Тобто -то, довго трешнеш вона стає біленька. Обов'язково це покажіть їм, це важливо, і воно свій, виб... а запах швидко тоді вивітрюється і прекрасно знімає. Наголошуйте на то, що коли є ефект, обов'язково першу другу добу має трошки почервоніти. Та суха шкіра має почервоніти. Значить, ми нормальні реакції, і це, це все працює. Догляд Наталя Миколаївна підказує мені так. Біодогляд за шкірою. Тут, Біо, тут можна формула біоформула вибачити, можна вибирати будь-що, але вам треба правильно помити дитя. Наголосіть про за правильне прання, а то приносять дитину, а порошок більше смердить, як мамині душі хороші, розумієте? І тому оце акцент на прання обов'язково, на зволоження шкіри обов'язково, безсульфатне оце миття обов'язково, і наші. Ну з ліпою кислотою лосьону не пропонуйте, бо це прилив крові лишній, це, це не буде добре. Інколи, коли я бачу, що там е, треба підсушити, я даю 39-й саліцилкою. Оце супер. І для юнацьких, ну це ми всі знаємо, так? Тому що є й гормональні висипи. Інколи тут можна півдня говорити за ці висипи і підходити до них. Я вже завершую, тому що сьогодні третій день, і ще є маса роботи. Я вам дуже дякую за вислухані мною слова. Якщо вони принесли користь, я буду вдвічі щаслива. А вам бажаю миру, здоров'я. Миру нашій країні, миру в ваших родинах. З новим життям ми точно побудуємо нашу країну, розбудуємо її назад, дай Боже, всім здоров'я.